В цьому відео ми розглянемо опорні ролики для виготовлення поворотних відкатних воріт системи РАДІУС. В інтернет-магазині Ворота Лайф представлені усі необхідні комплектуючі для виготовлення сучасних воріт. Кожна секція поворотних воріт системи РАДІУС переміщується на спеціальних опорних роликах. На першу неповоротну секцію встановлюються два ролики зі спеціальною накладкою. На другу та всі інші поворотні секції встановлюються ролики з поворотним кронштейном. В блозі Ворота Лайф ви знайдете детальні інструкції, як зробити поворотно-відкатні ворота РАДІУС своїми руками. Опорні ролики для першої неповоротної секції. Опорні ролики для другої та усіх інших поворотних секцій. Більше інформації та усі необхідні комплектуючі ви знайдете в блозі та інтернет-магазині Ворота Лайф.